Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати фарширований перець половинками. Нам потрібно 8 штук перцю, в мене заморозки половинками вже, 500 грам 100 грам твердого сиру, зелень, в мене кріп заморозки, 2 помідори, в мене заморозки, 3 столових ложки кукурудзи, в мене заморозки, сметани 2 столових ложки, сіль та спеції за смаком.
м'яса,
М'ясо нарізаємо кубиками та обсмажуємо до напівготовності на сковороді. Сир та помідори нарізаємо кубиком, додаємо кукурудзу, кріп, м'ясо, сметану та спеції та перемішуємо. Перці наповнюємо начинкою та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!